Так, трошки її перерізаю в верхній частині. І туди. Чому не чечина, вона надасть рибні юшки, ухи, Воно такий колір надасть і смак дуже добрий, насичений. Кладу туди лавруху, хто скільки любить, я люблю багато. Чорний перчик горошком. Це все в мене поки буде кипіть. Зараз підемо чистити картоплю. От вода закипає. Кип'ячу воду буду додавати е, я рибу. Рибу взагалі то можна додавати і після картоплі, вона вариться 20-25 хвилин, в м'якоть. Але в даному випадку ми беремо голови, вони доволі такі великі і повинні трошки більше проваритися. Тут голови і хвости від риби. От, будемо додавати їх в нашу каструльку. Якщо велика голова, то я її ділю навпіл, і вона тоді краще проварюється, дає більший навар. Уха у нас буде багата, тобто риби я не шкодую. Бо основний інградієнт, основний це риба. Багато хто ложи багато картоплі. Але все, все інше це повинно бути приправами. От, зараз вона у нас закипить. Знімаємо пінку. Ну, пінка, коли варите рибу або м'ясо, її бажано знімати, бо це. Весь бруд, який не відмився, коли ви його мили. О, пінку зняли. Тепер я обов'язково додаю, якщо маю корень петрушки, можна його зразу з цибулі додавати. Просто гарно мию, навіть і не відчищаю, він дуже корисний. Риба його любить Риба люби цибулю, корінь петрушки, лаврушку, перець, такі приправи. Риба також любить моркву. Я її нарізав так дрібненько солонкою, не тру. Викладаємо сюди. Взагалі-то. Весь загальний процес має займати десь 35-40 хвилин, враховуючи, що це голови. Якщо звичайну рибу вложити, то менше можна і хвилин 25-30 можна рибу в останню чергу вложити. Варимо на невеличкому вогні, вона має так томитися, але кипіть має. Процес йде, і в кінці зараз будемо додавати картоплю, я вже її почистив. Додаємо картоплю. Я її так ріжу на такі середні шматочки. Він теж не дрібний. І от з процесу, з моменту, як ви додали картоплю, оскільки вона хвилин 15-20 вариться. Вже пройшло десь 15, да? от, з цього моменту даємо даєм її ще покипіти, як от кинули картоплю, даємо покипіти її ще хвилин 20 на маленькому вогні. Можна закрити її кришечкою. Також додаємо риболюба люба цибульку, Дрібненько її. Ріжемо та цибуля, що ми першу додавали, оця, її в кінці можна буде витягнути. Вона вже додала колір і смак. А це буде як наповнювач. От Все це ще вариться 20 хвилин. Так, пройшло 20 хвилин. Виймаємо цю цибульку. Вона нам дала колір, поживні речовини, кварцитіну багато дуже. Всі її треба вживати, вона лікувальна. Ну, хто любить, хто ні виймаємо. Все у нас вже підварилося, зварилося. Тепер треба посолити. Солю я на око. Краще трошки не досолити. Ну, от а тоді присолити. Бо всі знають, що. Пересолене під столом. Їжа опиняється. Так, посолили. От, і тепер настав час наших заготовок. Оце у нас суха петрушка, яку я показував, як сушити в попередніх відео. І під кришечку додаю добрячої її зелені. Риба любить петрушку зелень. Також додаю сушену листя моркви, ботву. гички сушені. Теж дуже воно смачно буде до юшки грибної буде пасувати. От так додаємо і під кришечку ще хвилинки на 2-3. Нехай. Покипить настається. Всім смачної рибної юшки. Здоров'я, бажаю, миру. До побачення.